Так, у нас тут поповнення. Загнав дядь Коля і свого ЮМЗа. Коротше, хоче переробити вихлопну і, мабуть, і воздухан теж по кабіні. Бо тут переробили теж і вихлопну, і воздухан. Поміняли місцями, щоб не тягти, щоб не було цих лишніх кишок. Там напряму із воздухана пішов по кабіні. І так само і вихлопно теж з турбіни пішло прямо по кабіні наверх. А то те сюди, те туди, коротше, все поперепутувано. То переробили вже його так напряму. Та і все. Цю вихлопну зварили нову е, з газоновського кардана. А то, що було, якраз перевариться і поставиться дядь Колі. Так, тут ось капот уже готовий до покраски. Зараз буду красити. Віталька полуавтоматом позаварював дірки, оці, що були в капоті. Тут ось лючок зробив з бензобака, бо там теж дірка була. Підшпаклював, заматував його шліфмашинкою. І зараз буду красити. Так, і прийшов, прийшли. Зараз покажу. Отакі тримачі для дзеркал. Думав я їх робити сам, а тоді е, знайшов у хлопців в Тіктоці, самі роблять, відправляють е, тисяча гривень, по п'ятсот гривень штука. В принципі, більш-менш адекватні гроші, то вирішив і не заморочуватися, замовити. Та і все. Один уже встановив, покажу вам пізніше у відео, а інший треба буде переробляти вихлопну в себе на тракторі, бо теж заважає вона ніяк почепити. Получається, треба її трохи змістити ближче до кабіни, щоб не мішало кріплення. Одне вже зробив, а те пізніше колись переробиться. Так, ну, в принципі, все. Зараз будемо красити, наче більш нічого такого не переробляли. Зараз покрасимо і хай собі потихеньку сохне. Ну, отакий мають вигляд кріплення для дзеркал. В принципі, доволі непогано, мені подобається. Трошки вигляд помінявся. Ось бачите, як стало з правої сторони, і он з лівої сторони, як дзеркало було закріплено. Ну, правда ж, габарит то трошки побільшає, ну нічого.
А ту сторону треба якось буде переробляти, мать вихлопну, бо заважає вихлопно ніяк закріпити. Треба буде якось її переробляти, а потім уже іншу сторону зроблю. Ну, а так, доволі непогано. Регулювання теж просте. Думаю, що його ніхто не переставлятиме, це раз виставив. Більше його ніхто не буде змінювати. Ще в ідеалі дзеркало б поставити з вісімсот дев'яносто другого більші. Ну, подивлюся, може згодом і поміняю. А якщо ні, то й ці будуть стояти. Огляд такий самий, як і був. Просто що трішки красивіше так. Так, і приїхали з Аліекспресу е, спідометр джі пі ес. Думали, що він трохи більший буде, такий по розмірах, як і тахометр. Ну, трошки менший приїхав. І тахометр теж на Юмза. Ось антенна джі пі ес. Це то, що на спідометр. І... А де магніт цей ще? І от такий ось датчик. Ставиться з іншої сторони магніт на шків. І коли крутиться, щитується оберти двигуна. Це вже колись потім поставимо. Це десь. Та десь він такий самий, да, як і ті датчики.
Та ну, приблизно.
Можна поміряти, може він туди стане якраз у панель.
Ну, там, де, там, де воздух.
Ну, хоча малкуватий, якби, звісно, більший.
Там яке є. Рішили освіжити і капот.
Таке ж, наче ж рідкувате. Та, може буде двічі накривати.
Саме головне, щоб потьоків не було.
Капшучки не познімав.
Блін. Та ладно.
А решетка нормальна?
Та да, пойдет. Ну там же вона біла.
Mm.
То решетку можна в любе время. Вона що там, два болтика відкрутив та й. Воно і це було б вже нормально, тільки аби діру вже ж не залотували.
Ну, треба буде ще раз накривати. Полірувати, не так як мій.
Ці.
Воно де шпакльовка.
А, просвічується.
Воно якби загрунтував, було б нормально, а так прийдеться ще раз проходимо.
Ну да. Зовсім другий капот. То був такий порваний, пороздираний. Це як поварили по той. Золоті руки в Михалича.
Так, докрасив капот. Другим разом ще один слой. То зовсім другий капот тепер став. Дірок немає. Ну, трошки, трошки он є потьоки по боках. Холодно, нічого не зробиш, метал холодний. Тут де зверху у рівній площині, то не тече, а тут що іменно по боках, то трошки є потьоки. Ну а так, нічого непогано наче.